Вітаємо всіх! Це канал дитячого центру «Квіточка». Поговоримо про українську народну казку. Підписуйтесь на наш канал, ставте сердечка. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, ми залюбки на них відповімо. Отже, українська народна казка. Які ж базові казки повинен знати дошкільник в Україні? Що читати дітям, для чого читати казки? Багато батьків задаються питанням, для чого читати казки? Вони не актуальні, вони страшні і вони не сучасні. Але народна казка – це база, на якій працюють більшість дитячих письменників. Сюжети народних казок є в багатьох літературних творах. Казки поділяються на три види. Перші – це казки про тварин. Далі в нас ідуть чарівні казки. І третій вид – це суспільно-побутова казка. Це найскладніший вид казок, дошкільнята не знайомляться з цим видом казок. Отже, у нас основа – це казки про тварин. Від одного рочку до семи улюблені казки, де головні герої тварини або рослини, пташки. Вони ніби мають характери людей і роблять вчинки, які можуть робити люди. Основні казки, які має знати дошкільник, це «Курочка Ряба». До речі, це українська народна казка. Ось в мене видання одного з моїх улюблених видавництв, воно досі працює, до речі. Це видавництво «Веселка». Є ось така чудова книжечка, називається «Курочка Ряба. Українська народна казка». Зверніть на це увагу, це наша казка. І це одна з перших казок для малюків, тому що вона коротенька, вона дуже коротка. Ось тут всього лише дві сторіночки займає. Вона зрозуміла малюкам, тому що яєчко було, потім воно розбилось. Хтось плаче, а хтось шкодує. Це елементарна казка, з якої починається знайомство дошкільнят з українськими казками. Наступна казка, з якою ми знайомимо найменших діток, «Ріпка». Це українська народна казка. Найкращий варіант в обробці Івана Франка. Вона йде у віршах. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка, киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка.
Цей сюжет до вподоби дітям, він динамічний і плюс віршована форма. Діти в захваті. Є у нас в квіточці два таких варіанти ілюстрації ріпки. Це класичний Валентини Мельниченко і Анатолія Базилевича. Обидва це видавництво «Веселка». Рекомендуємо вам шукати найкращі ілюстровані книги для ваших дітей. Це естетичний розвиток. Наступна казка – це «Колобок». І це також українська народна казка. Багато в яких народів є схожі сюжети. Наприклад, в англійській літературі це печиво, яке втікає, в грузинських казках це хліб, який котиться з гори, і так само в інших народів. Це народна казка і української літератури також. І вона дуже подобається малюкам. Якщо ви ще будете співати пісеньку Колобка, то з часом дитина буде вам підспівувати. Я рум'яний колобок, по коробу шкрябаний, по засіках метений, на сметані мішаний, та в олійці смажений, на віконці студжений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, і від тебе, вовче, не хитро втекти. Кожен може співати, як йому зручно. Наступна казка, з якою варто познайомити дитину, це «Лисичка-сестричка і вовчик-братик». Всі казочки про лисичку дуже подобаються дітям, як вона обдурює нерозумного вовчика. Це зимова казка, найкращий час, щоб її читати, це зима. Одна з улюблених дитячих казок «Коза Дереза». В нас теж дуже гарні ілюстрації. Видавництво «Веселка», художник Гілевич Адель. Чим діти люблять цю казочку? Це пісенька Кози Дерези. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. І, звичайно, один з улюблених героїв – це рак не бурак, як вщипну, то буде знак. Будь-яка українська дитина, напевно, знає цю фразу. Лисичка і журавель. В нас у квіточці одна з найкраще проілюстрованих казок. Володимир Голозубов, автор ілюстрацій. Подивіться, які гарні картини. І це також класична українська народна казка, з якою варто познайомити дитину молодшого дошкільного віку. Наступна казочка, яку дуже люблять діти, «Котик і півник».
Знову ж таки, тут є пісенька котика і є крик півника. Ви можете теж це гарно відтворити. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості на своєму хвості, порятуй мене. І потім котик ще там співає. Ой, у лиски лиски, гарний двір та чотири дочки на вибір. Можна тут підспівати. Всі пісеньки в казках зазвичай дітям молодшого дошкільного віку дуже подобаються. Котик і півник. Також казочка, яку полюбляють, і це базова казка для дошкільнят «Колосок». Про півника і двох мишенят. Ще її називають «Півник і двоє мишенят», але класична її назва «Колосок». Як вони знайшли колосок і не хотіли допомагати півнику. Так. Ще одна українська народна казка, класична казка «Цап і баран». Як цап і баран перемогли зграю вовків. Ще одна з казок, яка базова, зимова казка, це «Рукавичка». Це українська народна казка. Є варіації, якщо ви знаєте, російська казка «Теремок» – це не українська казка, наша казка – це «Рукавичка». Про те, як звірі зігрілись всі разом у рукавичці. Також в нас класичні малюнки Валентини Мельниченко. Дуже гарні, дітям дуже подобається. Придбати можна у видавництва «Веселка». Наступний розділ казок, з якими ми знайомимо дошкільнят, це вже діти від чотирьох років, але, напевно, краще ближче до п'яти років, це чарівні казки. Там складніший сюжет, багато всяких чарівних перетворень, магічних предметів і здібностей. Звичайно, це класична українська казка, одна з улюблених дітьми «Котигорошко». Також це казка «Летючий корабель», це українська народна казка. Казка «Ох», казка «Кобиляча голова», казка «Кирило Кожум'яка», така казка, як «Солом'яний бичок». У нас є декілька варіантів теж з гарними малюнками. І одна з найкращих казок українських для дошкільнят – це «Яйце-райце». Там дуже багато магічних подій. Отже, ми з вами розглянули основні українські народні казки.
Для чого ж вони потрібні? По-перше, казка – це навчання без повчання. Ви знаєте, наскільки дошкільнята не люблять, коли їм починають розказувати, як потрібно і не потрібно себе поводити. Вони просто не слухають і не чують вас. Вони ще занадто маленькі для цього. Через казку можна передати все те, як себе поводити потрібно і як не потрібно. Також казка – це завжди перемога добра над злом. Це те, чому навчаються діти через казку. Тобто в ігровій формі, це не гра, це книжка, але це в ігровій формі, це не в примусі. Вони вчаться, що добро завжди перемагає зло. Також в казках завжди є протилежності. Наприклад, добро і зло, багатство і бідність, сила і слабкість. Також часто в казках розповідається, що гуртом через дружбу можна перемогти ворога. Спільне читання книжок зближує сім'ю, батьків з дитиною. Найкращий час для читання перед сном або перед тихою годиною, якщо у вас дитина відпочиває в обід. Ви можете разом з дитиною розглянути картинки, проговорити про героїв, якщо дитині це цікаво, роздивитися деталі на зображеннях, костюми, традиційні предмети побуту. Якщо дитина буде бачити, що ви їй читаєте, їй теж буде цікаво навчитися читати. Це її спонукає до освоєння літер, до вивчення абетки. З часом дитина сама буде до вас приходити, брати книжку і просити, щоб ви їй почитали казку або якесь оповідання. Але ми завжди розпочинаємо знайомство дітей з літературою з казок. Вони найбільш доступні насправді і зрозумілі дітям.